Кекси, випічка, м'які іграшки, прикраси і навіть бойові трофеї. Полтавський ліцей номер 17 «Інтелект» на благодійному ярмарку збирає гроші на Збройні сили України. Ідея його проведення – ініціатива учнівського парламенту.
Вони його проводять уже не вперше. В цьому навчальному році це вже третій ярмарок. Ми маємо за мету зібрати на дрон, це Mavic 3T з тепловізором, для однієї із військових частин. Вартість цього дрону десь в районі, ну, не менше як 200 тисяч.
На благодійному ярмарку і лотерея. Її унікальний лот – картина учнів 8 класу. Наразі школярі збирають 100 ставок. Ціна участі – 100 гривень. Кожен з учасників отримує свій номерок. А переможця оголосять 3 березня, оберуть рандомно.
Цю картину ми намалювали для того, щоб продати її на аукціоні. Тут зображені Карпатські гори, бо ми їздили на осінніх канікулах в Карпати і надихнулися цією аурою Карпатських гір. Ми зараз проводимо лотерею, де один номер коштує 100 гривень. Ми вже досягли відмітки в 10 тисяч гривень. Наша ціль – 15 тисяч гривень.
Ми навчилися малювати, дехто відкрив для себе нові горизонти малювання, можливо, комусь сподобалося. Разом з Андрієм Гілем ми намалювали цю картину, відкрили для себе нові предмети малювання, малювали ручками, малювали пальцями, малювали різними предметами для малювання. Також мандаринами малювали.
В центрі уваги відвідувачів ярмарку продаж бойових трофеїв, хоч і бойових, та цілком безпечних.
Всі продавали там якусь їжу, іграшки, але ми вирішили, що це дуже банально, і продавали, ну, ось, наприклад, гільзи 5,45, отакі також великі гільзи. Тобто, і збираємо кошти на те, щоб допомагати нашій армії.
Це ракетна установка, це макет, він зроблений, відкривається, але оця частина від справжнього. Ми його також продаємо, але для колекціонерів.
Полтавка Юлія, мати учня ліцея, не втрималася. Каже, порадилися і вирішили купити щось військове.
Мінометну мину купили, син вибрав. Ми завжди приймаємо участь.
Долучаються до ярмарку не тільки учні, а й батьки. Вони продають смаколики і прикраси для волосся.
Ми вирішили долучитися, допомогти нашим діткам в прагненні допомагати нашим хлопцям. Всі батьки дуже там приготувалися, наготували, і ми от з мамою вирішили продавати, тому що дітвора маленька.
Станом на 16 годину 28 лютого на благодійному ярмарку зібрали 80 тисяч гривень. Проте підрахунок ще триває.